Чи бути під Харковом новому селищу Залужне або залишиться Ватутіне? В невеличкому селі на 1200 мешканців не вщухають суперечки. Харківська обласна рада звернулася з проханням перейменувати Ватутіне на Залужне до Верховної Ради України. Депутати підтримали клопотання місцевих активістів про зміну назви. Проте тамтешні жителі від перспективи декомунізації усім звичної назви не в захваті.
Знаю, но я против.
Чого?
Против, щоб міняли.
А як би ви хотіли?
Ватутіно. Ми вже привикли до Ватутіно і так повинні бути Ватутіно.
Не застали мене опросы. Ну, жалко, що Ватутіна привикли, хоч це і поганий дядько, як кажуть. Ну, ми привикли до такого Ватутіна наші. Ну, будуть міняти. Що у нас остановка Ордівка у нас є, уже б уже Ордовкою назвали, или десятка, 10-й кілометр. Ну, Залужне це не нашинське.
Якщо задумали перейменувати, не потрібен нам це названня Ватутіна, то я вже тут мешкаю 53 роки, то я думаю, є у нас посілок, його всі знають, селище наше, як Десятка і Ордівка, Ордовка. От у мене внучка приїжджає із Буд, вона їде. Я говорю: "Ти приїдеш?" Вона: "Приїду". "Де ти будеш їхати?" На Ордовку. Є в нас село Ордівка, а там за Джуном. Ну, у нас написано Ордовка, станція, можна її залишити Ордовка, Ордовка, а там буде Ордівка. І оце, які знають люди, от навкруги, і Мерефа, та й половина Харкова знають. Є Ордовка, бо їздять сюди по гриби. Ну, от. А Залужне, як можна? Залужний, сьогодні він є, завтра його не буде. Буде таке, як Ватутіну. Це раз. Друге, у нас є луки. Луки. Як може Залужне? А як? Ну, за луками. Давайте за луками називати.
Тим часом місцевий староста, сповнений рішучості, розповідає, в 2014 році спроба змінити назву провалилася. Більшість жителів були проти, але після нападу Росії настрої почали змінюватися.
Всі дороговкази ми знищили, скажімо відверто. І я думав, як же я буду їх шукати після війни. Ну, може, вже не прийдеться, може, я назову село по-іншому, чи ми назовемо село. Ну, всі думають, що я назову, хай буде так. От, історія про перейменування Почалася десь від початку, ну це ще з 2014 року, але з 2014 року тут все нічого взагалі не могло пройти, бо всі люди тут за Ватутіна стояли горою. Зараз ситуація трошки змінюється, не суттєво, але змінюється. Про це каже наше опитування. 60% за Ватутіна, 40% вже мають якісь сумніви і мають свої пропозиції щодо назви.
Барельєф радянського генерала в центрі села демонтували ще в березні минулого року.
Це був барельєф Миколи Федоровича Ватутіна, радянського генерала. І люди кажуть, цей генерал звільняв наше село. Я кажу, що цей генерал не звільняв наше село, тому що наше село, як таке, з'явилося в 47-му році, коли колектив хлібної бази 84 вирішив назвати це поселення селом Ватутіна. Як знищили цей барельєф, вам цікаво. Це були представники житлово-комунального господарства селищної ради. Вони приїхали не вночі, вони приїхали в обід і взяли ці відбійні молотки, все зняли. В моїй присутності це було, скажу чесно. Я не був проти.
Староста каже, запропонована серед багатьох назва Залужне має кілька трактувань та особисто йому подобається.
Це все буде відшліфовано, покрашене в жовто-блакитне, тризуб зробимо, все буде в наших національних традиціях. Ну, просто раз воно є, то я думаю, не варто його рушити. Але назва мені подобається, тому що вона всеоб'ємна така. От багато трактовок можна примінити, і людям буде приємно. Ну, наприклад, да, у нас є вулиця Польова, Садова, Травнева, ще й село Залужне. Ну, все як в Україні, да, все так природа, все гарненько, оспівується.
Дехто з мешканців поки що Ватутіного взагалі не сумує за назвами, мовляв, зараз в пріоритеті зовсім інші речі.
Самое главное, что у нас сейчас победа. Я считаю, что переименование села це уже второстепенно. Но коль уже начали це делать, ну, я ж кажу, если це повлияє якось на ход войны, то пожалуйста. Главное нам сейчас выиграть и вернуть наших мужей домой.
У Яни воює чоловік, тож жінка вже кілька місяців пече та відправляє на фронт пиріжки та інші домашні страви. Дуже допомагають односельці.
Нам люди постійно допомагають продуктами, ну, вплоть до всього, потому так як нас не було, у нас очень маленькі продуктові запаси, поэтому нам люди, ну, дуже спасибо велике, нам село дуже допомагає. І, я ж кажу, всім, і капустами, і картошками, все для начинки, все для випічки, і мука, і, то есть, це все мені приносять люди з нашого села. Нас же, от ми прошлий раз везли, дуже багато було людей, принесли різних пиріжків, булочок, шарлоток, тертих пирогов, консервація. То есть, я ж кажу, тільки за себе я можу там, ну, 5-6 противней, якщо я так випечу, да, допустим. А опять же, у нас багато людей, велике населення, багато хто допомагає.
Мама Яни допомагає доглядати маленьку Василісу та теж робить свій вклад у волонтерську справу. В'яже бійцям шкарпетки.
Зять он служить, жалко, приїжджає, повісив на батарею сушиться. Кажу, що тобі мама, мабуть, прислала? Він каже, та ні, це волонтери.
Кажу, а що, у вас там ну, немає носків таких же ж армійських? Він каже, та ні, повно, ну, лучшого ще, чим в'язані носки, ніхто не придумав. <laughs> Ми розпускаємо, там люди понаносили, і ми там кое-що розпускаємо, світері старі, і в'яжемо, крутимо, з чого є, по три нитки, щоб тепліше було.
В місцевому будинку культури збирають одяг для переселенців. Були і спецзамовлення для фронту.
У нас є запити від наших військових, яким ми збирали теплі светри. Зараз ми ще в нас є майстрині, які в'яжуть носки. Все це ми висвітляємо. В нас є на Фейсбуці група Ватутінського будинку культури, і ми допомагаємо. Печемо смаколики різні, сало з часником, лимон з імбирем, з медом. І тобто це все ми передаємо нашим хлопцям. І ще ми дуже багато, вже близько тисячі зробили окопних свічок. Тобто ми їх робили тут, картон у нас є, банки люди поприносили нам, на воск ми збирали гроші і потім закуповували, і вдома вже заливали ці свічки і також відправляли. Відправляли посилками, і деякі військові приїжджали самі в нас це забирали.
Серед варіантів нової назви села були Десятка, Світле, Лісове, Зелене, Героїчне, Мирне, Слов'янське, Калинівка, Зорянське, Миролюбівка. Остаточно рішення щодо перейменування має ухвалити Верховна Рада.